Вітаю всіх! Ви знаєте, чому на моїй гітарі зараз лежить ботинок? Теж мій. Тому що в мене немає піаніно. Спитаєте, а для чого тобі піаніно? Якби в мене було піаніно, то мій би ботинок лежав би на піаніно. А для чого тобі взагалі ботинок на піаніно? Ну, мій ботинок. Куди хочу, туди й ставлю. Так само я хочу, щоб ви не задавали питання, чому в моїй квартирі, ну, приблизно такий безлад. Я в своїй квартирі що хочу, те й роблю. А тепер по темі. У минулому відео я вам розповів, що є в моєму чорному чемоданчику. Коротко розказав про що таке наяфа, що вона може, що таке перероблений ем ес, що може ця чорна скринька, що може цей восьминог. Це просто живлення до цієї чорної скриньки. І в минулому відео мене користувач Сергій Романов запитав про кабель-трекер ем ес шістдесят вісім дванадцять. Так, я його переробив. Він цікавився дуже цим трекером, тому що він теж такий має. Але в його професійній діяльності, а він є автоелектриком, його можливостей не вистачає. Значить, сьогодні саме про нього і піде мова. Десь у наступних відео я, мабуть, розповім про його, що я в ньому переробив, що для цього потрібно. Всі виложу всі схеми, компоненти, що, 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 що я за цього задіяв. А сьогодні, сьогодні я покажу на практиці, як це працює. Ну і оскільки користувач, який це мене попросив, є автоелектриком, я зроблю умови дуже наближені саме до авто. До авто, ну, до автопошуку, так скажем, несправностей. Ось дивіться, оця сітка зараз ще є, буде ніби корпусом автомобіля.
Оцей провід неважливо, він зараз алюмінієвий, ну, такий в мене знайшовся, просто кусок кабелю. Ось він є, я його знаю точну довжину до сантиметра. І зможу визначити до сантиметра, де в нього, наприклад, є е, коротке замикання. Це в наступних якихось відео, але сьогодні ми про різницю непереробленого кабель-трекера і переробленого. Я його під'єднав, як бачите, як зазвичай електрики, автоелектрики під'єднують один провід до корпусу автомобіля, один провід до жили автомобіля. Задіяний зараз його рідний передавач. Він не перероблений, він такий, як є з новини. Ну, дивимось. Ага. Приймач. Приймач зараз теж е, стоїть в такому положенні, як і його рідний. Це стоїть звичайна антена, у нього звичайна антена вмонтована. Там, ну так, ну, трішки не такий вигляд має, але нічого, він має ту саму властивість. Нажимаємо на кнопку. Зараз, як бачите, зараз нічого не діється. Вмикаємо. О, отак. Бачимо, що заблимала, заблимав світлодіод. Ну і чуємо. Чуємо, що він у нас працює. Ми можемо знайти якийсь там провід, до якого ми під'єднали, так? Десь він там провід є, є, тоді обірваний, ага, далі вже не чути. Але ж не все так ідеально у автомобілі. Наприклад, десь у вас у автомобілі той провід йшов-йшов, а тоді взяв і десь отут перегнив. Всередині, в ізоляції взяв і перегнив. І на тому, е, як би мовити, на тому роз'єднанні, на тому роз'єднанні є якийсь опір, який не дає, наприклад, світитись лампочці, там, наприклад, до лампочці, до споживача, до лампочки йде. А той опір, ну, ну, скажімо, там декілька ом. Лампочка теж має такий опір, пару ом. Так, до якої ми там жили під'єдналися.
До зеленої. Значить, до зеленої лампи ми під'єднуємо, чи цей, до зеленого проводу ми під'єднуємо лампу споживач. Під'єднаний у нас споживач. І нажимаємо кнопку і нічого, нічого не чуть. Ось. Од'єднуємо. Як бачите, чуть. Під'єднуємо. І все замовкло. От він і каже, що не вистачає і потужності, і його е, функціоналу. Значить, зараз під'єднуємо мій генератор, другий, і дивимось, що буде, коли ми його під'єднаємо. Отак моя чорна скринька виглядає розкрита. Це кнопки вмикання. Оця кнопка вмикає сам генератор. Оця ручка – це зміна частоти. Ця ручка – це зміна, ну, так би мовити, гучності. Ця ручка, коротше, додає напругу на живлення підсилювача низької частоти, який вмонтований в цьому генераторі. Але про конструкцію я вам розкажу десь в якомусь наступному відео. Так, ну що, вмикаємо. Увімкнули, слухаємо, чуємо. Тут на повну гучність стоїть. Що ми можемо? Для чого частоту регулювати? Іноді ми просто можемо попасти на таку лінію, де вже є якась така несуча частота. Ну, щось працює на цій частоті. Якийсь, якийсь, може, якийсь генератор, може, може щось, якийсь блок живлення на такій частоті працює, і ми можемо заплутатися. Тому просто виходимо на іншу частоту. От і все. Зазвичай я на нижчій частоті, вона, цей генератор регулює, регулює частоту від пів кілогерца десь до, мабуть, дванадцяти кілогерц. Я цю частоту так обмежив. Значить, ця ручка, дивимося.
Добавляє потужність цього генератора. Почули. Тепер підключаємо його одним проводом типу ж до корпуса, а інший провід у нас, ну, хай буде зелений. У нас же ж там ми до зеленого під'єднали лампочку. Лампочка двадцять один ват. Ну, тобто має доволі таки, скажімо, малий опір. Але ж дивимося, наш генератор працює. Той, помните, ми тільки підключали, він відразу падав. До цього ж ви можете спокійно. Ось, бачите, все. Подалі, все. Подалі нема нічого. Десь ближче є. Побачили. Значить, таким методом, як я вам показав, в автомобілі можна легко знайти обрив. Інший той кінець провода ви просто берете, заземлюєте, ну, на корпус автомобіля, прикладаєте на корпус автомобіля, і у вас до якогось обрива там все воно буде працювати, навіть не зважаючи на доволі низькоомну, ну, у вас там е, опір, доволі низькоомний опір на тому місці, де, ну, скажімо так, зламаний кабель. Бо таке буває доволі часто. І той кабель, що у вас під'єднаний до землі, звичайно, дзвонитись не буде на таку звичайну антенну. Навіть на ту ж, що у вас не перероблена ще досі. А, на, а далі там, де воно буде під напругою, ну, під генератором цей кабель, наприклад, тут є обрив, тут буде дзвонитись після обриву, незважаючи на доволі низький опір тут, воно все одно буде, буде дзвонитися. Генератору буде потужності досить для того, щоб це все е, зробити. Тепер, значить, ми переходимо до пошуку короткого замикання. Для цього міняємо антенну. Цю антенну поки що відкладаємо і під'єднуємо антенну Ну, так, так скажемо, магнітно. Я вам пояснював в минулому відео. Нехай там я буду правий, не правий, але я, ну, у своїх думках і діях, ну, от так переробив з теорією такою, що є більш складова магнітна, а більш складова електрична, електромагнітних хвиль. Тому так, зараз під'єднали те, що той датчик, що більш уже не на електричні, а більш на магнітні хвилі. Цей датчик я розповім, де я його взяв, що воно таке, я його сам навіть не мотав. Це стандартна така штучка. Дивимося, під'єднали. Під'єднали все так, як і було. Тільки тепер перекинемо дроти там, де в нас є коротке замикання. У нас на синьому проводі, до синього провода там під'єднано, як бачите, замикання на корпус. Ну і слухаємо, що у нас тут є. Е, потрібно зрозуміти, що посередині цей датчик, ну так як притулити, то буде, мабуть, найменший сигнал. А трохи з краю, добре. Це така особливість цих магнітних антен. Ну і дивимося. Все. Бачите? Далі це вже просто сітка, сітка дзвониться. Ну як? Це ваш корпус. Корпус, так би мовити. Ну, але ж, я думаю, що ви відчуваєте різницю, так? Так, десь, якщо зовнішній провід буде десь якась петля, то воно ще дужче буде це все звеніть, кричать. Ну, але ж і так воно працює, повірте. Нормально. Дивимось. Раз, і тут затухання. Тобто не помилитись. Можна трішки зменшити вже гучність там. Ну, хоч трошки залишити там. Зовсім трошки то ні. Чуєте, так? Ось вам коротке замикання на цьому приладі. Ну, але ж за допомогою цього генератора. Як бачите, зараз він у мене стоїть на мінімалках. Ну, тобто мінімальна, мінімальна напруга, мінімальна частота.
Тепер я убрав перемичку із сітки, ну, типу корпусу автомобіля. Тепер ми будемо прозвонювати оцей замкнутий провод. Як бачите, в нас синя і коричнева жила замкнуті. Будемо дзвонити, шукати. Це вже стосується будь-якого електрика. Як бачите, на замкнені провода я подав сигнал генератора. Генератор увімкнутий на мінімалках. Ну і дивимось, як дзвенить кабель. Дзвенить чи не дзвенить? Можна гучності додати. Дзвенить. Дивимось, де дзвенить. Тут дзвенить, дзвенить. Тут дзвенить? Ні. Все. Хочете сказати, що а ти в бетоні це знайди. Ось вам і бетон. Накрив, накрив. Так, значно, значно тихіше. Але можете взяти навушники, і ви це почуєте, або додати на підсилювачі потужність, і сигнал буде потужніший. Але, ну, я б не рекомендував без... У мене там маленький радіатор стоїть. Тобто його розсіюємо, розсіюємо потужність дуже невелика. І, ну, додати потужність можна на невеликий дуже час. Хочу ще сказати автоелектрикам тим, що, ну, наприклад, в порозі у вас там є, ну, ну, щось таке, типу, теж закрите. Закрита проводка і, наприклад, в закритій проводці десь там є замикання. Якщо у вас цей, скажімо так, екран є не дуже товстим, тобто магнітні, магнітні хвилі у нього не будуть замкнені, то ви ще можете добитись почути сигнал. Якщо у вас товщина металу десь йде в такому, ну, товстому металі, як оця труба, наприклад, І воно закільцоване, як ця труба, тобто воно йде кільцем, магнітні поля замкнуті. І магнітні поля не виходять назовні. Але це тільки в тому випадку, коли у вас воно замкнуте саме в кабелі. Тобто струм йде туди і назад. Якщо воно буде замкнуте на цю трубу чи ще щось, у вас відразу е, несиметрія магнітного поля получається, і ви це замітите. Тобто ви приблизно зможете визначити, якщо у вас на корпус буде пробій на корпус. Так само це і звичайних електриків стосується. Ну, тобто, якщо у вас у трубі у якійсь буде там пробій, якщо між проводом, провід між провідом пробій, ну, коротке замикання, не то що пробій, а коротке замикання, то ви не знайдете короткого замикання таким методом. Мається на увазі генератором. Є інші методи коротке замикання знайти, але це в інших відео буде. А зараз поки що про цей метод. І цей метод не може знайти в такій, як оце трубі, короткого замикання між жилами. Зовнішнє – так, між жилами – ні. А ви запитаєте, а що, якщо, наприклад, не магнітна це буде труба, до речі, хай буде труба. Ось ця труба магнітна, також магнітний це залізо, і є немагнітне. Це є алюмінієва якась труба така, старенька в мене. Я вам зараз продемонструю, що буде. Магнітні хвилі, я вам зарані скажу, вона не затримує. Ось я надів цю трубу. Приблизно десь отут я знаю, що приблизно десь тут, ну за метр від кінця. Ну, десь, десь тут приблизно. Зараз ми його перевіримо, де. Ось. Тут є, тут немає. Тобто від електричних хвиль це екранує алюміній, свинець, там, цинк.
що там, ну, які там ще є захист який. Не, не, від, від магнітних не екранує хвиль, а від електрохвиль екранує. Тому майте на увазі і експериментуйте, все у вас колись вийде. До речі, хочу сказати, що хоч замкнутий кабель, хоч замкнуте буде на корпус труби, ну на землю, так скажемо. Різниці немає, воно покаже. Покаже, що так, що так. Далі сигналу не буде. Сигнал буде до місця короткого замикання. Також нагадаю, чому у кабелі неможливо знайти кліщами, а тільки окремий провід. Окремий провід, як бачите, показує струм, щось біля ампера зараз. А тут показує струм теж біля ампера, але в мінус. І він же ж іде на те наше замкнене коло. І тут нічого він не показує. Плюс на мінус обнуляє. От і все. Ось так я зробив свій чудо-прилад. Із своїми чудо такими, може, невірними мислями. Але в мене невірно стоїть і ботинок. Я їх можу виправити. Можу і ботинок прибрати. Можу не прибирати. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки. Підписуємось, хто не підписаний. І до побачення.